Весь Українка, давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід з пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела вона. Співала все, сміялось і бриніло, а я лежала гора. І самотна, я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна, для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квитки. Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.